Сфінкс – міфічна істота у грецькій міфології. Це чудовисько мало крила орла, тулуб лева та жіночі груди і обличчя. Воно уособлювало нелюдські муки та неминучу долю. Сфінкс прославився своїми загадками, а його назва грецькою походила від слова «душити». В одній із багатьох версій легенди про Сфінкса йдеться про чудовисько, що оселилось на горі біля міста Фів. Кожному, хто траплявся йому на очі, Сфінкс загадував загадку: хто ходить вранці на чотирьох ногах, вдень на двох, а ввечері на трьох. Помилка означала неминучу смерть в пащі у потвори. Таким чином, серед жертв істоти опинився навіть син царя Креонта Гемон. Цар заприсягся віддати тому, хто переможе Сфінкса, царство і руку сестри Іокасти. Загадку розгадав Едіп, відповівши, що це людина в дитинстві, зрілості і старості. Після цього чудовисько кинулось зі скелі і померло. Підписуйтесь на Міфчука.